Я взяв, захопив з собою сміття. Я завжди там, знаєте, там хліб або там щось якесь ставлю там людям, які я бачу з балкона, що вони проходять. І я вийшов, викинув сміття і бачу, що невідомі хлопці стояли, двоє високі, спортивної статури, в спортивній формі, в кепках, причому що накинуті капюшони зверху. І вони між собою так перемігнулися. Тобто я зрозумів це. І я десь внутрішньо відчув, що щось незрозуміло. Я викинув сміття, поклав там ту банку з сметаною там людям, якби, і пішов на тротуар, і я кажу, йду. І думаю, а ну щось я заговорю щось до них. І запитався, кажу, у вас є запальничка? Бо я десь інтуїтивно щось відчував. Я тільки голову піднімаю, він мені пшикає газовим балончиком в лице і починають бити. Причому починають бити не просто так, щоб налякати, знаєте, а починають бити по голові, чи то бита була, чи то якийсь предмет, чи то труба якась замотана в щось. Прямо по голові. Тобто вони фактично тільки раз дали по спині, а то в основному били по голові. То добре, що я все-таки спортом коли займався, що я зуміг, як кажуть, вивернутися, бо один мене зловив, тримав, а другий бив. І причому бив виключно по голові. Я зумів якби з себе зняти цей плащ. Ну і ясно, що почав тікати. Люди почули шум, почали виходити, вибігти, вже люди бачили, як вони почали втікати. Ясно, що ти коли весь в крові, сльозогінний газ на тобі, ти не можеш ні дати здачу, нічого. І я зроблю все за 5 років, за 10 років, щоб знайти, хто був насправді замовник. Тому що я безпосередньо переконаний, що є справжній замовник цього. Тому що питання полягало в тому, щоб мене налякати. Чи стоїть питання, щоб налякати, щоб я не балотувався на мерські вибори? Чи стоїть питання в іншому, щоб я, не дай Бог, нічого не розказав, якісь секрети, які я знаю про тих чи інших лідерів політичних партій?